Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, доброго дня всім. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок. Там бойові дії вчора велися виключно у Попаснянському районі. Противник різко збільшив кількість обстрілів і активно використовує важке озброєння. Особливо тривожна обстановка там склалася між першою і другою годинами, коли противник відкривав вогонь з гармат і мінометів. Згодом бойові дії активізувалися після 16-ї години і тривали цілий день аж до пізнього вечора. Нарешті ділянці фронту від російського кордону і до селища Золоте вчора було спокійно. Таким чином, за минулу добу на Луганському напрямку сталося 11 ворожих обстрілів, 4 з яких з використанням важкої зброї. І зазначимо, що під час обстрілів по наших позиціях ворог випустив більше 30 мін і кілька артилерійських снарядів. Донецький напрямок. Найскладніша обстановка залишається в Авдіївській промзоні. З перервами близько 4 годин окупанти вели масований вогонь по наших позиціях. При цьому випустили не менше 30 мінометних снарядів. І також мінометний обстріл з боку противника відбувся у селищі Невельське. Ворог вів вогонь прямо з Донецька, район шахти імені Абакумова. Також по одному ворожому обстрілу сталося вчора у Луганському, Зайцевому, Новгородському і Кам'янці. Всього ж на Донецькому напрямку вчора зафіксовано 8 ворожих обстрілів. В трьох випадках ворог використовував важку зброю і випустив по наших позиціях 40 мін. Маріупольський напрямок. Тут ворог найбільше порушує режим припинення вогню. Проте важке озброєння вчора противник не застосовував. Майже 80% ворожих обстрілів припадає на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. Як і раніше, активно ведуть вогонь ворожі снайпери. Переважна частина обстрілів з боку противника припадає на темну пору доби. Окрім того, бойовики порушували режим тиші також у Красногорівці, Мар'їнці, Новотроїцькому і Новогригорівці. Всього ж 36 ворожих обстрілів зафіксовано вчора на Маріупольському напрямку. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Один наш боєць зазнав поранення. Це сталося в районі населеного пункту Красногорівка внаслідок ворожих обстрілів.
Вчора на КПВВ Новотроїцьке прикордонники затримали бойовика. Встановлено, що він перебував у лавах незаконних збройних формувань з 2014 року і до січня 2015-го. За плечима цього бойовика участь в захопленні будівлі Служби безпеки України в Донецьку, а також вартування на ворожих блокпостах. Тим часом на Харківщині Служба безпеки України виявила боєприпаси і російську військову форму у радника голови райради. 6 ручних бойових гранат, магазин до автоматичної зброї, понад 600 набоїв, 4 електродетонатори, димова шашка, понад 23 тисячі доларів США, бронежилет та військова форма російського зразка з шевронами. Все це було вилучено оперативниками. У Біловодському районі Луганської області поблизу російського кордону також співробітники Служби безпеки виявили схрон з боєприпасами. Оперативники вилучили два гранатомети, тротилові шашки загальною вагою 600 грам та артилерійські снаряди різного калібру. І зазначимо, що наші сапери знешкодили ці боєприпаси на місці. Днями офіцери управління оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України провели тренування. Кожен учасник навчань взяв участь у бойових стрільбах, вчився надавати першу медичну допомогу, працював з вибухонебезпечними предметами. І вчора було оприлюднено перші результати роботи мультинаціональної інспекційної групи з огляду території Росії біля кордону з Україною. Інспектори з України, Канади і Данії працювали в Ростовській області. Як відомо, поблизу українського кордону активно формується 150-та мотострілецька дивізія Збройних сил Російської Федерації, яка, за оцінками експертів, буде налічувати понад 10,5 тисяч вояків. Інспектори виявили в районі Новочеркаська великі артилерійські підрозділи російської армії. Українська сторона не виключає, що особовий склад та озброєння 150-ї дивізії може використовуватись для сприяння діяльності російсько-окупаційних військ на територіях України. І важливо зазначити, що російська сторона чинила тиск на та встановлювала обмеження для інспекторів. Зокрема, на етапі обговорення плану проведення інспекції Росія оголосила, що обмежить зону для вертолітного обльоту на глибину 25 кілометрів вздовж кордону з Україною над військовими аеродромами і полігонами. Згодом польоти були скасовані взагалі, начебто через погану погоду, тому інспекція проводилася лише на автомобільному транспорті.
Таким чином, Росія продемонструвала, що їй є що приховувати, а саме форсовану мілітаризацію прикордонних з Україною регіонів та активне сприяння озброєнню і керівництву незаконних збройних сил на Донбасі. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому завершуємо.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.